Вітаю усіх! З вами Totus Traktor. Сьогодні ви попали на вигрузку японських міні-тракторів у місті Вінниця. Перший тракторець, що ми виймаємо, буде тракторець з ковшем та козирьком Hinomoto N X двісті двадцять один. Тракторець ідентичний Kubota G L двісті двадцять один. Гарна комплектація, підсилювач керма, реверс, коробка передач при цьому механічна, зручний важіль керування навантажувачем, який на триста кілограмів. Вартість такого тракторця з фрезою, ковшем, козирьком, доставкою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Наступне, що ми бачимо, Kubota G L двісті, тракторець довгої бази потужністю двадцять кінських сил, в дуже гарній комплектації. Дана модель буде навіть з підсилювачем керма. Звісно ж, є оберт на місці, боковий плаваючий режим. Задня резина збереглась ще японська Falken вісім і три на двадцять чотири. Скоріш за все, японець нещодавно її замінив. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач, дуга безпеки. Сидіння рідне в дуже гарному стані. Гляньте, як гарно збереглось кермо. Коробка передач. Напрацювання заявлено шістсот чотири мотогодини. Вартість такого тракторця в цій комплектації з фрезою і доставкою сім тисяч триста умовних одиниць. Ще один тракторець серії G L. Цього разу це найменший із своєї серії. дев'ятнадцять кінських сил, і при цьому це все ще довга база. Дуже гарна резина спереду, гарна резина ззаді. Задня у нас має розмір вісім і три на двадцять чотири. Гляньте, карби високі, тріщин не видно. Коробка передач звичайна механіка. Знову ж таки, гарний стан керма. Спрощений боковий комп'ютер, керування навіскою, оберт на місці, вал відбору чотири вперед, одна назад. Заявлено вісімсот шістдесят три мотогодини. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою сім тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець уже трохи більших розмірів. Подовжена довга база, вже G L двісті шістдесят. двадцять шість кінських сил, потужний передній міст. Передня резина сім на шістнадцять, задня резина йде вже на широкій одинадцять і два на двадцять чотири. З козирьком, трьохточка і дуже гарна комплектація. Зараз пройдемося. Рівна підлога. Вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад. Передок відключається, є функція оберт на місці, сидіння збереглось ще рідне, вал відбору, коробка передач напівгідравлічна, бачимо стан керма, напрацювання сімсот чотири мотогодини, пам'ять навіски, керування боковим циліндром. І вартість такого тракторця з фрезою і доставкою дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць.
Трохи менший тракторець, п'ятнадцять кінських сил, три циліндра, Кубота бі один п'ятнадцять. Вирізняється своєю надійності. Бачимо, є комп'ютер керування навіскою. Навіска кріпиться на звичайне двохточкове кріплення. Сидіння збереглося ще рідне. Гарний стан керма, шістсот двадцять мотогодин, коробка передач звичайна механічна. Передок відключається, на вал відбору три швидкості. Вартість такого тракторця чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Дана модель буде трохи посвіжіше, ніж попередник. чотирнадцять кінських сил, трьохциліндровий, Кубота А чотирнадцять. Гарна задня резина, бачимо. Високі карби, вісім на шістнадцять розмір. Простий блок керування боковим циліндром. Гарний стан рідного сидіння, гарний стан керма. триста дев'ятнадцять мотогодин, коробка передач, звичайна механіка, вал відбору потужності, дві швидкості вперед, одна назад, діапазон повишених, понижених. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. І тепер найбільший, найпотужніший із сьогоднішньої поставки, укомплектований кабіною Kubota джі ел триста двадцять. Передня резина Bridgestone японська, задня резина Bridgestone японська тринадцять і шість на двадцять чотири. Фреза кріпиться на трьохточку, є швидкозйом, є автопопадач. Додаткове світло бачимо на кабіні. І давайте заглянемо всередину. Коробка передач U-Shift напівгідравлічна. Бачимо стан керма. Напрацювання дев'ятсот сімдесят чотири мотогодини. В комплектації реверс. Діапазон повишених понижених, тобто разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Можна включити задній привід, повний привід, оберт на місці. Є вал відбору, чотири швидкості вперед, одна назад. Все гарно прошито, оббито. Давайте ось під сидінням покажу. Гарний стан, гарна комплектація, є пам'ять навіски. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою тринадцять тисяч умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Ось так у нас виглядає майданчик після вивантаження японських міні-тракторів. Бачимо ось фрези, всі вони підписані. Зараз будемо їх швиденько укомплектовувати до тракторів. Бачите, як все підписали. Гарні ножі, товсті, ось можете подивитися. Ще на вигрузку не попав ось цей тракторець. Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять. Дуже свіжих років тракторець. Навіть на дисках можемо побачити, що це третій місяць, дві тисячі п'ятий рік виробництва. Пам'ять навіски. Дуже гарний стан керма. Рідне сидіння, коробка передач механічна. Напрацювання заявлено сімсот дев'яносто одна мотогодина, є оберт на місці, трьохциліндровий. Дана модель продається за п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ось той, що ми бачили з ковшем.
Давайте. Ага. Бачимо, що він може підняти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Піднімається ось приблизно на ось таку висоту. Джал двісті з підсилювачем керма. Найменший Джал дев'ятнадцять, сім тисяч. Джел двісті шістдесят приїхав під клієнта, за нього одразу вже залишили завдаток. Тому зараз будемо телефонувати клієнту, повідомляти, що заброньований трактор уже на Вінницькому майданчику. Домовлялись про самовивіз. Кубота бе один п'ятнадцять, маленький чотири вісімсот, найдешевший з поставки, трохи свіжіших років А чотирнадцять. Ось так вони виглядають за чотири дев'ятсот. І ось бачимо кабінку. Будемо відправляти вантажівку. Ну а ви заїжджайте на майданчик Totus Traktor у місті Вінниця. Саме зараз у нас гарний вибір японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. До зустрічі!